Вертаючись від наших воїнів, земляків із 72-ї бригади, 80-ї бригади, з Пісків, з Авдіївки, з Горлівки, ми заїхали у це невеличке полтавське село пообідати. Ми зайшли в кімнату, в кафе «Полтавські галушки», і ми побачили тут цілий музей, да, Костянтин Семенович?
Да.
Ці подяки, рушники. Це невеличка така скарбниця, музей. І тут дуже добрі люди. І навіть нас хочуть волонтери покормити безкоштовно. Це така вдячність за добрі справи. І, як говорять українці, добрі, щедрі люди, так воно і є. І ми хочемо цю вже використану муху оставити тут теж від волонтерів Хмільника, да, Семенович?
Да. Оце нам буде їм подарок.
Теж, да. Подарок, це музей такий, який стоїть, і ми ставимо до міста Хмільника теж від волонтерів Хмільника.
Даже розписуйтесь.
Ага.
Паш Павлович.
Женя, ну дай дівчатам, гарненько було так.
Подарочок.
Все, це.
Це ми теж вам оставляємо такий наш трофей. Від хлопців передали нам, ми оставимо теж, щоб було від волонтерів Хмільника.
Там, там став, там.
Ви зразу предупреждайте.
Це така от музей, да? Це бач, попали, їхали, їхали і попали якраз в точку, да? Сьогодні волонтери Хмільника повертаються із війни, де проїхали Піски, Авдіївка, Горлівка, інші міста. Ми сьогодні знаходимося, в'їжджаємо в свій місто рідний Хмільник. Зі мною був Євген Луговацький, Грицюк Костянтин. Ми самотужки з допомогою покійного волонтера Мельника Володимира Григоровича зібрали велику допомогу. Я хочу подякувати всім тим, хто приєднався до допомоги перед Великоднем допомоги воїнам. А це третя школа, четверта школа, які переробляють продукцію. Санаторій «Старий Хмільник» Терещенку Віталію. Селам Кропивна, Клітенки, Сьомаки, Сальниця, село Тараски. Всім добрим людям, «Златотрейд», ТОВ «Златотрейд», а «Укрторг», братам Юрчишиним, санаторію «Візит» і всім добрим людям, які підключилися до допомоги.
Твоє серце знає.
Сьогодні ми повертаємося додому, Страсна п'ятниця. Я бажаю нашій Україні, нашій землі, де є мир, є спокій на даний момент. Я бажаю нам позбутися всіх колаборантів, які зашифрувалися в нас під гаслами деякими. Я бажаю, щоб наша Україна позбулася таких людей, залишилися настоящі патріоти, справжні патріоти, які люблять дійсно свою країну, свою землю, не гроші, не якісь там зв'язки, а просту настоящу Україну, щоб вона процвітала, була найкращою країною в Європі, в світі, не важливо. Дякую.
І я як волонтер хочу ще подякувати асфальтному заводу, який дав 1500 гривень на воду, волонтеру Драчуку Миколі, селу Уладівка, фермерам, добрим людям, Чернявському Віталіку, які спекли хліб. Всім добрим людям, село Дунаївці, Дудяківці, Мар'яні, яка дала нам хліба. Ми сьогодні повертаємося в місто Хмільник. Я даю на слово нам, волонтеру Вересюку Костянтину Семеновичу.
Всіх небайдужих людей, всіх хмельничан, всіх людей Хмельницького району я вітаю з наступаючим святом, з Пасхою вас. Будьте здорові всі, щасливі, любимі і багаті. Хай вам щастить, Бог помагає во всьому.
І ми дякуємо Миколі Михайлюку за те, що він має терпіння, наснагу, за те, що він збирає ці машини, які ми возимо. Він всіми путями старається для того, щоб наші солдати розуміли, що їх не забуваються. Дякуємо вам, Микола Васильович.
З Великоднем всіх хмельничани, міста, району, добрі люди, які розуміють, що сьогодні в країні важко, але разом Перемоги. Україна буде багата, щедра. Дякуємо всім. Святками, будьте здорові.
Слава Україні!
Героям слава!
І хай всім буде добро, щастя, любов і злагода в цій країні. До зустрічі!
З Пасхою всіх, з Пасхою!
Так, ми повернулися з війни.
Боротьба на всіх фронтах. Боремося на внутрішньому фронті, на юридичному поприщі. А ви на передньому краю.
Ну і що? Ну і що? Ну і що?
І що?
Мы еще споем.
Ми сьогодні в Сергія Борисовича були, поспілкувалися про деякі питання, які стосуються громади і тих мільйонів, які заборгували деякі олігархи місцеві, вкрадених грошей.
2 мільйони, да.
<laughs> Да.
Місцевій громаді.
І чомусь закриває Феміда очі, закриває прокуратура очі. А ми не закриваємо, бо ми небайдужі громадяни України, міста Вінниччини. Ось Серега, Андрюха, це людина, яка теж свого часу постраждала від тої репресивної Свавілля, да.
Свавілля, да. Системи, да.
І в мене було, але ж ми боремося, борітеся і поборете.
Казав Шевченко. Ну що, хлопці, ми приїхали із нульового рубежа, від тих хлопців просили нас. Вони борються над зовнішнім агресором Російською Федерацією. Просили, щоб ми тут відстоювали інтереси України, внутрі боролися з корупцією, мафією, і щоб народ в нашій країні жив по законам України. І є те, що, як говорить, закон один для всіх, він повинен сьогодні, ну, продовжитися, тому що те, що Майдан виборював, повинно це виконуватися. Тому що всі гасла Майдану сьогодні не виконуються, а влада корупційна прийшла до влади.
Україна понад усе.
Україна понад усе.
Ми розуміємо,
Нам дуже важко, розумієте, ми приїхали з дороги.
Зовнішні кордони. Ми тут на місці також вживаємо заходів для того, щоб система наша змінювалась. І щойно ми були у міського голови Хмільника і розмовляли про те, що повернулось в громаду 2 мільйони незаконно Корупційним шляхом відібраних прокуратурою Калинівського району і податковою інспекцією. Він з нами погодився, юридична служба також погодилась з нами. Буквально на днях подаємо апеляцію, скасуємо рішення про відстрочення і розстрочення.
Фактично списання боргів,
Да, списання боргів місту Хмільнику.
2 мільйони.
0,9 гектара, ви скажіть.
Про 0,9, про виділення, незаконне виділення земельної ділянки незрозумілому фізичній особі Ріп'яху.
Не то, що незаконне, шахрайське.
Шахрайське.
Хорошо. А скажіть, що мені сказати про Ядуху, який сьогодні на території санаторія Поділля хоче будувати свій розважальний центр.
От за ці 0,9 гектара йдеться.
Оце за саме за ці 0,9 гектарів
Ми 0,9 гектара і спілкувалися сьогодні. Да.
Ми дамо окреме інтерв'ю, тому що тільки вивчаємо зараз цю проблему.
Ой, я зрозумів так, що ми, патріоти Хмільника, і, а хто ви такі взагалі?
Голова громадської організації «Подільський центр протидії корупції» Андрій Бондаренко.
Дуже приємно, Бондаренко 2, значить.
Адвокат Сергій Клінчиков.
Все дуже приємно, слава Україні.
Приємно.
Ну що, з наступаючими святами Великодня, щастя, здоров'я всім і добрих днів.
Хлопці є кругом. Вінниччина, це край патріотів.